Вітаю, друзі! Декілька днів тому я записав і виклав відео, де розповідав про те, що мене назвали патологічним оптимістом, і пообіцяв вам техніки, вправи, які допоможуть вам натренувати у себе цей оптимізм. От сьогодні виконую цю обіцянку. Я пропоную вам зараз згадати про те, як починається ваш ранок. Кожен день. Бо саме, як це не дивно, саме з цього і починається оптимізм. Я пропоную ваш ранок починати не з гортання, ну я зараз не про фізіологію, звісно. Я пропоную ваш ранок починати не з гортання стрічки новин, або не про прокручування в голові якихось проблем, які сьогодні треба вирішити, а почати з відчуття власного тіла. Це можна робити ще лежачи в ліжку, можна вже встаючи. Я зараз не про фізичну зарядку раночну, а я про такі легкі вправи. Пам'ятаєте, як це робить кішка, коли вона прокинулася? Вона потягується, розтягується. Ось щось подібне я пропоную робити вам. Але є одне але. Це треба робити на максимальній концентрації. Тобто відчувати те, що відбувається з вашим тілом, бути в тілі, своєю увагою, своєю свідомістю, бути всередині свого тіла. Далі, дуже допомагають дихальні вправи, але невеличкі. Наприклад, там подихати, повідчувати, як повітря наповнює легені, як підіймається живіт, як він опускається. І теж з концентрацією уваги на самому процесі. І невеличкі вправи на заземлення. Поставити ноги на підлогу, потиснути то одною ногою, то іншою, і теж повідчувати під ногами цю підлогу. З максимальною концентрацією. Повторюю, з максимальною концентрацією на дії. Далі, друге, що я пропоную, це щоденні ранішні ритуали, якісь, які ви повторюєте незалежно від того, який зараз там день або пора року. Наприклад, у мене особисто це вигуляти собаку, <laughs> по-перше. Яка погода на вулиці не була, мені доводиться вставати і йти з нею у парк. Друге, в мене мій особистий ритуал – це зробити трав'яний чай з медом моїй дружині. Для чого це потрібно? Це, по-перше, надає відчуття сталості, стабільності.
Щось того, що повторюється кожен день, і чого, ну, стабільності нам взагалі-то зараз не вистачає. Ось це, ці ритуали, вони повторюють, ну, нагадують, що щось у нас є стабільне в житті, на щось ми можемо опертися. А особливо важливо в цьому, щоб ці ритуали приносили вам задоволення або радість. Тоді у вас якби програмується кожен день зранку на те, що у вас, ну, такий підйом, гарний настрій, ну, і тощо. Далі, третє, дуже важливо, тут ми звертаємося до такої науки, як логотерапія, яку винайшов австрійський психіатр, психотерапевт Віктор Франкл, той самий, що написав книгу «Людина в пошуках сенсів» або «Психолог в концлагері». Ось, і це мій улюблений автор, і ми саме поговоримо про сенси. Кожен ранок ми для чогось прокидаємося. От для чого? Я пропоную наступне. З вечора накануні ви згадуєте якусь подію, яка має відбутися, або якась розмова, або якесь щось приємне для вас, або те, що приводить вас до внутрішнього росту, приносить задоволення, ну, те, що вас надає оптимізму в цьому житті. І ось ви зранку прокидаєтеся і кажете собі: я сьогодні прокинувся для того, щоб зробити оце, оце і оце. І, наприклад, я сьогодні зранку прокинувся, згадав про те, що я маю записати ввечері оце відео, яке я зараз записую, і в мене був це сенс на весь день. Ну, якось так. От що я вам пропоную робити. Звісно, далі будуть і інші техніки, інші вправи. На сьогодні досить. І, будь ласочка, поставте вподобайки під цим відео. І хто бажає, обов'язково напишіть, а як починається день у вас. Ну, ранок, які у вас є особисті ритуали, що ви робите для того, щоб налаштуватися позитивно на день, який приходить. Дякую вам. І якщо у вас є бажання детально розібратися з вашими особистими проблемами, з вашими ну, затягнувшимися стресом, тривожністю, з вашими сенсами особистими, будь ласка, звертайтеся до мене на консультацію. Для цього можна просто написати в коментарях до цього відео або мені особисто слово «консультація», я з вами зв'яжуся. Бажаю вам здоров'я, внутрішньої рівноваги і далі буде. Бай!